Дивні фобії українських зірок, про які ви точно не знали. Співачка Ірина Білик зізналася, що боїться ескалаторів. Вона уникає їх через страх, що частина її одягу може застрягти в механізмі. Надя Дорофєєва має фобію під'їздів. Вона відчуває тривогу, перебуваючи в них, і намагається швидко пройти цей простір. Співачка Тіна Кароль боїться собак. Цей страх супроводжує її з дитинства, і вона намагається уникати контактів з цими тваринами. Акторка Ольга Сумська з дитинства боїться глибини та акул. Вона уникає плавання у відкритому морі та ніколи не наважується на занурення з аквалангом. Співачка Тоня Матвієнко панічно боїться старих ліфтів та висоти. Проте вона намагається боротися зі своїми страхами, відвідуючи високі оглядові майданчики. Відомий телеведучий Юрій Горбунов боїться павуків. Цей страх виник у нього ще в дитинстві, коли він з друзями ловив павуків на палички з клеєм. А співачка Аліна Гросу боїться комах, особливо бджіл. Будь-яка зустріч з ними викликає у неї паніку та бажання негайно втекти. А чого ви боїтесь? Пишіть у коментарях і підписуйтесь.